Отримати з саджанця дорослий плодоносний кущ під силу навіть недосвідченому садівникові. А ось як виростити виноград з кісточки, і головне, чи варто витрачати на це час, чи вдасться дочекатися врожаю, і якої якості виявляться ягоди на такій рослині. Наскільки виправдано вирощування винограду з насіння? Якщо вам шкода просто так викидати кісточки від смачних виноградин і хочеться виростити з них повноцінні виноградні кущі, дізнайтеся докладніше, як реалізувати цю ідею. Традиційно для створення виноградника на ділянці використовуються саджанці або живці, оскільки з насінням більше клопоту, такий метод використовується значно рідше, до того ж, висіваючи насіння, потрібно бути готовим до ризику, адже заздалегідь неможливо передбачити, які якості успадкує нова рослина, цілком можливо, плоди виявляться не такими великими і смачними, як очікувалося. Вирощування винограду з кісточки має сенс в наступних випадках. Планується отримати новий сорт для вподобаного сорту, потрібно підщепу до вирощеного куща можна буде згодом прищепити держак з куща, що приносить відмінний урожай. З цією ж метою робиться копулировка яблунь. Вам цікаво поекспериментувати і подивитися, що з цього вийде. Якщо ви хочете спробувати себе в ролі селекціонера, тоді посадіть відразу кілька кісточок, щоб потім порівняти різні кущі винограду по стійкості до шкідників, хвороб, морозів і посухи, а також по врожайності і якості плодів, вибір сорту і підготовка до посадки винограду з насіння. Теоретично, виноградний кущ може вирости з будь-якої випадково кинутої на землю кісточки, але для того, щоб підвищити шанси на хороший урожай, варто уважно поставитися до вибору сорту. Найкраще для такої мети підходять нові гібридні сорти, які відрізняються хорошою стійкістю до захворювань і іншими поліпшеними характеристиками. Важливо використовувати повністю дозрілі плоди, кісточки в яких придбали коричневий колір. Якісними вважаються великі насіння з щільною оболонкою, вийнявши кісточки з виноградин. Промийте їх у проточній воді, але не поспішайте відразу підсушувати їх і висаджувати в землю. Для швидкого проростання насіння слід розкласти на вологому матеріалі, загорнути в поліетилен і покласти в холодильник. Час від часу кісточки потрібно діставати і промивати водою. Подібним чином готують і насіння яблук для посадки. Через місяць-півтора на виноградних насінні з'являться тріщинки, що означають їх готовність до посадки. Насіннєвий матеріал потрібно буде перекласти з холодильника в тепле місце, також у вологій тканині, і залишити на 2 доби. Незабаром кісточки пустять білі корінці, значить, можна зайнятися їх посадкою. Основні етапи вирощування винограду з кісточки. Для посадки найкраще підійде родюча земля, що представляє собою суміш з двох частин перегною і однієї частини піску. Наповнивши горщики почвосмесю, висадіть підготовлені кісточки на глибину в 1 см.
і поставте горщики ближче до вікна, щоб рослинам вистачало світла і тепла для зростання. Паростки винограду, що зовні нагадують сходи перцю, починають з'являтися днів через 7. Далі за посадками потрібно буде постійно доглядати, забезпечивши регулярний полив, акуратне розпушування верхнього шару ґрунту, внесення підгодівлі і боротьбу з шкідниками. Особливо необхідно стежити, щоб на посадках не з'явився павутинний кліщ. В кінці весни пересадіть молоді рослини в більш місткі горщики і поставте їх на балкон. За літо виноградні лози можуть вирости в довжину до 2 метрів. З приходом осені виноград висаджують у відкритий ґрунт. Можна пересадити рослини на садову ділянку відразу ще в травні, але перед цим сіянці слід піддати загартовуванню, залишаючи горщики на вулиці спочатку на 1 годину, потім на 2 і